Захиститися від паводків на Прикарпатті в рамках міжнародної науково-практичної конференції з'їхалися науковці та чиновники з України та Польщі. Упродовж 3 днів вони досліджуватимуть водне господарство та пов'язані з ним проблеми на прикладі Малопольського воєводства та Івано-Франківської області. У 2008 та 2010 роках обидва регіони сильно постраждали від повеней, тож тепер шукатимуть ефективні шляхи їх уникнення та протидії. Зокрема, поляки поділяться власним баченням та досвідом, який українці сподіваються впроваджувати в гірських районах.
На території Івано-Франківської області визнана паводконебезпечна зона, власне, завдяки оцим потокам і річечкам малим, які у нас в гірській місцевості знаходимо. От, власне, оце одна з основних проблем, яку ми сьогодні хочемо підняти на цій конференції, обговорити з нашими польськими колегами їхнє бачення, їхній досвід, їхнє європейське бачення.
У попередні роки збитки від повеней у Малопольському воєводстві склали сотні мільйонів злотих. Тож поляки добре усвідомлюють, що з наступом стихії потрібно діяти швидко. А щоб максимально запобігати паводкам, рекомендують українцям декілька базових речей.
Takie same błędy, ponieważ utrzymywanie w dobrej kulturze wałów przeciwpowodziowych jest bardzo istotne, jak również strefy zalewowe, które często jako atrakcyjne są zabudowywane i to jest duża nieprawidłowość i z tym naprawdę trzeba walczyć i być bardzo stanowczym, bo jeżeli chodzi o szkody, to powstają właśnie głównie w strefach zalewowych.
Щоб запобігти повеням, треба повністю заборонити забудову у ймовірних місцях їх виникнення. Ще корисним буде утримання у доброму стані дамб та споруд, які захищають від повеней. І, безсумнівно, закупівля спеціальної техніки для попередження повеней і паводків.
В ході конференції її учасники обговорили питання меліорації водних ресурсів. Крім того, планують узагальнити досвід та представити нові концепції регулювання повеней і паводків.